Останнє вересневе зібрання колегіального виконавчого органу міськради завершилось, так і не розпочавшись, не вистачило кворуму. Чергове засідання зібрало його представників у складі одинадцять осіб. На порядку денному сорок чотири питання. Їх розгляду передувало слухання низки звітів про стан виконання протокольних доручень. Першим доповідав директор критого ринку про підсумки роботи підприємства за перше півріччя двадцять четвертого року. Сукупний дохід за цей період склав майже півтора мільйона гривень, що на тридцять три цілих сім десятих відсотка більше від запланованого. Витрати сягають один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень, що на шістдесят сім цілих шість десятих відсотка менше передбачених фінпланом.
На сьогоднішній день взагалі тенденція непогана. Ми вже отримуємо такий стабільний прибуток.
Хотіли конкретики й у питанні щодо приведення території ринок «Господар» у відповідність до вимог архітектурного конкурсу на проспекті Незалежності, оскільки план реконструкції центральної вулиці Южноукраїнська не передбачає там наявність торгівельного майданчика.
По-перше, потрібно створити умови. Да? Де ми можемо його перенести? Тільки на верхньому критому ринку. Потрібна якась територія така, щоб було б зручно для всіх. Да? Залишити машину, під'їхати, розгрузити товар. Ось, було зручно людям, щоб були зупинки, да, для них. Тобто я, скажімо так, через, я думаю, що через місяць я надам вам моє бачення на план реконструкції ринку.
Порядок денний відкривали блоком питань щодо інвестиційних програм філії В П П С. Перша стосувалася сфери теплопостачання на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Проєкт рішення передбачав зміни у плані фінансування на поточний рік. Це пов'язано з перерахунком обсягів амортизаційних відрахувань, що були передбачені в установлених тарифах на теплопостачання для виконання інвестиційної програми і не використані в цій сфері.
Зменшено на один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі. У зв'язку з цим відбуваються відповідні зміни до інвестпрограми. Тому прошу підтримати.
Рішення погодили без вагань, як, власне, і наступну інвестиційну програму ПАЕС у сфері централізованого водопостачання та водовідведення на двадцять п'ятий рік. Вона передбачає використання коштів загальним обсягом один мільйон сімсот тридцять вісім тисяч гривень на виконання невідкладних заходів з оновлення устаткування систем, подання води та стоків.
Виконання даної інвестиційної програми жодним чином не вплине на тарифи та послуги з централізованого водопостачання та, та з централізованого водовідведення. Джерелом її фінансування є амортизаційні відрахування, які вже враховані при розрахунку прогнозної величини тарифу. При цьому розроблена і погоджена в установленому порядку інвестиційна програма свідчить про зобов'язання філії В П «Південноукраїнська АЕС» як ліцензіата щодо цільового використання коштів від амортизаційних відрахувань на поліпшення якості послуг і забезпечення екологічної безпеки та охорони навколишнього середовища.
У тарифних дебатах, що довгий час не мали одностайності серед членів виконкому, поставлено крапку. Здорожчання на опалення та гарячу воду підтримало дев'ять членів дорадчого органу, двоє утрималося. Отже, послуги з постачання теплової енергії, які надає підприємство Т В К Г, коштуватимуть п'ятсот дев'яносто сім гривень одинадцять копійок за одну гігакалорію.
За гарячу воду потрібно буде сплатити вісімдесят одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок за один кубічний метр за умови підключення сушарки для рушників та шістдесят дві гривні дев'яносто чотири копійки за її відсутності. Для категорій інші споживачі нові ціни вступають в дію сьомого жовтня, для населення після зняття заборони на підвищення тарифів.
У цьому році виконавчим комітетом рішенням номер один було затверджено механізм введення в дію тарифів на послуги з постачання теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого постачання і водопостачання, і централізованого водовідведення, відповідно до якого тарифи для населення після закінчення дії мораторію або закінчення воєнного стану і шести місяців після нього збільшення буде лише на відсоток збільшення прожиткового мінімуму. Різниця буде відшкодовуватися з міського бюджету. Для мешканців, у яких доходи менше ніж шість тисяч, ну, на сьогоднішній день два прожиткових мінімуми – це шість тисяч п'ятдесят шість гривень, їм буде надаватися матеріальна допомога з міського бюджету на компенсацію цієї різниці між підвищенням тарифів і, ну, і діючим тарифом до воєнного стану.
Підвищення й зазнав тариф для населення на послуги з централізованого водопостачання, яке надає комунальне підприємство «Грааль». З першого листопада його вартість становитиме двадцять шість гривень шістдесят вісім копійок за один кубічний метр. Після закінчення дії воєнного стану двадцять вісім гривень дев'ять копійок. Низку інших важливих питань розглянули представники виконавчого органу.